Добрий день, мене звати Марія. Зараз в КНУ проходить свято, яке організовує оптико-механічний фаховий коледж. А яке для вас є це свято?
Ви знаєте, я взагалі люблю свята, тому що в ті часи, коли триває широкомасштабна війна, ми повинні розуміти, що кожна можливість ось зібратися гуртом, відзначити кращих студентів, студенток, викладачів, викладачок – це взагалі унікальна можливість, і ми дякуємо Збройним силам за те, що ми маємо можливість тут, в центрі міста Києва, нашої столиці, бачитися. А свято для мене це важливо і тим ще, що воно підкреслює, що оптико-механічний коледж є часточкою нашого великого колективу, майже 30 тисяч школярів, студентів, курсантів, майже 7,5 тисяч викладачів, співробітників. Це великий колектив, і оптико-механічний коледж є однією з перлинок в нашому намисті.
А з яким кольором у вас асоціюється це свято?
Ну, звичайно, з білим, тому що я нерідко буваю в оптико-механічному коледжі, навіть тоді, як він щойно увійшов до складу університету, і от традиційна біла плитка, якою він обкладений, це в мене і колір коледжу.
Може, є у вас якісь побажання?
Безперечно, побажання таке є, тому що коледж не випадково носить назву оптико-механічний. Звісно, сьогодні там готують і програмістів, і економістів, і журналістів. Та? Але дуже важливо зберегти ось цю свою ідентичність. І я дякую директору коледжу Борису Гапріндашвілі, всьому викладацькому колективу, що попри всі ці складнощі зберігається також ось ця титульна назва. І я бажаю, щоб те, що в цілому світі є дуже вагомим і популярним, оптика, медична оптика і таке інше, щоб воно також у коледжі процвітало.